Сьогодні поїхав, привіз, точніше, приїхав у такий цікавий комплекс житловий. Цікавий в тому сенсі, що він приємно не зачуханий. Ну, не прям що ж новий, то не думаю, але судячи з пальмочок, то не такий вже він і старий. Отак от будиночки виглядають. Я все сюди доставку робив будиночок на третій поверх. Ну, скажімо так, вище середнього, це очевидно, цей житловий комплекс. Ось, але саме цікаве не в цьому. Я за 3 місяці роботи був тут лише один раз. Ще один раз тут був. І в тому місці, де я брав зараз це замовлення, теж я був один раз. Ні, брешу, два рази. Коротше, перший раз, коли там був, я взяв замовлення і привіз саме сюди, із того ж самого місця, що сьогодні. Саме сюди, <laughs> саме в цей будинок, саме до тієї ж жіночки, що замовляла. І саме з того ж кафе. Це якесь таке цікаве співпадіння. Ну, буває так. А, це ще ж не все. Я приходжу у кафе, кажу, ось моє замовлення. Вони вже зібрали його, поставили там на поличці. І там стоїть стаканчик. Там в чому фішка, що в деяких закладах тобі не дають налитий напій, якщо він замовлений, а тобі дають стаканчик. Відповідно до замовлення там величина цього стаканчика, середній, маленький або великий. І ти йдеш, там спеціальний такий автомат стоїть і набираєш собі, чи тому чоловікові, що людині, що замовила, напій. Я кажу, стаканчик пустий, що тут має бути? У мене в замовленні нічого немає. А вони такі, ну да, нічого немає, я не знаю, що він тут стоїть. Ну бери стаканчик, набери собі щось попий, що хочеш. Тю, і ладно, кажу, <laughs> пішов, набрав собі, там якийсь був полуничний сік чи щось таке. Ну, смак був дійсно полуничний сік. Можливо, це хімія якась або ні, але начебто м'якоть була. Ну, коротше, таке цікаве співпадіння. Плюс ще й дали попити трішки на просто так. Працюємо далі.